Бажаю здоров'я, шановні герої нашої країни. В цьому відео хотів би вам показати нашу нову позицію. Це у нас напашник із балістичним захистом. Сам напашник виготовляється із кордури тисячної серії. У нас є липучка, у нас стрічка моллі, тримач для турнікетів, спереду карман, ззаду карман та основний карман. Кріпиться на таку ось липучку. Всередині у нас балістичний пакет. Це балістичний пакет першого класу. Сертифікований, у нас є протокол відстрілу цього пакету. Якщо треба, копію прикладемо до посилки. Виготовляється із надвисокомолекулярного поліетилену, так як і всі балістичні пакети. Але у нашого пакету, так, він сертифікований перший клас, але він є товщий, ніж у конкурентів. Ми додаємо ще додаткові прошарки, так, щоб він тримав ще більший захист. Отакий у нас пакет. Так, він, як бачите, трохи товщий, ніж у конкурентів. У конкурентів майже в половину товщий, і заходить він в оцей карман. Наш же балістичний пакет лише в основний карман, але він є більш надійним. Так? Головне — це захист. Отакий балістичний пакет, вага 164 грами, сертифікований, класний пакет першого класу. Також ви у нас можете замовити окремо як пакети, так і напашник. І ще хотів сказати, що у нас є такі самі балістичні пакети, але у бокові кармани плитоноски 15 на 20 см. Дякую за увагу. Бережіть себе, хлопці та дівчата. Слава Україні!